Шановні друзі, відеоконсультація присвячена першому моменту, коли майбутні батьки замислюються над тим, що вони хотіли б мати дитину. Чому це важливо? А це важливо тому, що від цього моменту, коли з'являється така перша думка, уже тоді майбутні батьки думають про те, яку б дитину вони хотіли мати, і уже подумки формують її майбутню долю. Ну, звісно, що бажання самих батьків, воно зустрічається ще з певними обставинами природи. І от тут хотілося б поговорити про ці всі основні проблеми для того, щоб зрозуміти, що ж далі буде відбуватися з дитиною. Ну, перше, треба чітко для себе зрозуміти, що народження майбутньої дитини – це навіть не просто щось дане, а, скоріш всього, це більше випадок. Ну, дивіться, навіть з точки біологічної, якщо ми кажемо, для того, щоб почалось життя і щоб відбулося запліднення, понад 300 мільйонів сперматозоїдів мають запліднити яйцеклітину. Але запліднює із 300 мільйонів сперматозоїдів тільки один. А тепер уявіть собі, який це випадок. Випадок багатьох несподіваностей, випадок багатьох стиковок, які мають відбутися. І, по суті, якщо сказати суворо, якби за математичними даними, то це рівняння з багатьма невідомими. Причому їх не один х і y, а їх декілька мільйонів іксів і ігреків, які мають співпасти. І ось саме тоді має початися майбутнє життя. Причому, якщо ми говоримо майбутнє життя, то з якого моменту рахувати це майбутнє життя? Сучасні дослідження вказують, що уже на приблизно шостий день, якщо відбулося запліднення і яйцеклітина почала ділитись, уже тоді оце маленьке утворення, яке ще не має ні рук, ні ніг, в якому ще ми навіть не визначаємо, якої статі це утворення, нам навіть важко його назвати людиною, але воно уже видає всі ознаки живого організму. Тобто уже тоді, на таких перших стадіях свого розвитку відбуваються ці складні процеси. Але що необхідно нам знати, батькам?
і педагогам саме про цей період, тому що він досить важливий для того, щоб визначити майбутню долю конкретної дитини. Ну, в першу чергу ми маємо чітко розуміти одне, що уже з перших годин майбутнє життя чітко визначає для себе, чи хочемо ми це життя, щоб воно дійсно реалізувалося, чи хочемо, щоб ця істота майбутня народилась. І тому дуже важливо, щоб з боку батьків було розуміння саме любові. Тому що дійсно дитина, народжена в любові, вона, можна сказати, визначена як щаслива. Тому що коли її очікують, коли вона така необхідна, коли на неї спрямовані всі зусилля, коли її плекають, це все визначає подальший успіх майбутньої дитини. Про це треба пам'ятати в першу чергу. Тому будь-яка дитина, вона має бути очікуваною. І оце очікування має бути не несподіванкою, як досить буває часто, а саме тією щасливою миттю, якої чекають і мама, і тато, і близькі, близькі родини. Про це треба пам'ятати. Ну, крім того, варто сказати про те, що заздалегідь, в першу чергу, і мама, і тато мають позбутись багатьох негативних звичок, якщо вони такі мають. Ми говоримо конкретно і про тютюнопаління, ми говоримо про вживання слабких алкогольних напоїв, ми говоримо про різні психічні стимулятори. Тобто всіх цих речей ми маємо себе позбавити, якщо ми хочемо мати здорову дитину. Причому навіть кажуть, який термін має бути для цього? 1 місяць, 2 місяці, півроку, рік, 2, 3. Дослідження вказують на те, що, мабуть, мінімально треба готуватись до народження майбутньої дитини заздалегідь. Бажано за 2-1,5 роки, для того, щоб подолати, відкинути ті негативні звички, які ми мали. Ну, і особливо треба намагатися все зробити для того, щоб здоров'я і мами, і тата відповідали належним чинникам. І ці належні чинники, вони тільки позитивно вплинуть на народження майбутньої дитини. Давайте про це пам'ятати і будемо робити все для того, щоб перші години, перші хвилини, місяці і роки нашої майбутньої дитини були щасливими.